Усім привіт, компанія AutoScout. І сьогодні хочу вам показати такий гарненький Seat Leon з Німеччини в топовій комплектації, який доступний у нас в наявності. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, один і шість дизельний двигун на вісімдесят п'ять кіловат, це у нас сто п'ятнадцять кінських, механічна коробка передач та сто вісімдесят чотири тисячі оригінального пробігу. Купували ми його в Німеччині з живого огляду. Автомобіль йде у нас повністю без жодного підфарбування, без попередніх дефектів, пошкоджень та нюансів. Має дуже гарний та збережений стан, як і технічно, так і косметично. Салончик теж без недоліків. Офіційне обслуговування на дилері Seat, де було зазначено, що на сто вісімдесят два тисяч пробігу було зроблено технічне обслуговування, тобто автомобіль у нас повністю обслужений та не потребує жодних вкладень. Ну що ж, по зовнішньому стану та комплектації, як бачите, у нас іде топова Seat Lighting оптика, доступний адаптивний круїз-контроль, камера асистентів. Зверніть увагу на капот, жодних сколиків чи нюансів взагалі немає. Ось такі у нас шістнадцятирадіусні колеса у нас встановлені дуже гарні диски, без бордюрок, резина Continental двадцять другого року, протектор дуже гарний. І давайте по пасажирській стороні теж пройдемось. Ось зверніть увагу, все рідненьке, жодна деталь у нас, до речі, не крутилася. Повністю автівка в оригіналі, дуже гарно виглядає. Ось вигляд також ззаду, все ціле, оптика теж. Ось зверніть увагу також на зону завантажень. Трішки брудний автомобіль, проте немає ніяких глибоких царапинок і тому подібне. Та по водійській стороні дах без м'ятинок, без пошкоджень. Повторюсь, у нас іде нефарбований кузов, автівка повністю в оригіналі. Зовнішні дзеркала у нас з електроприводом, які регулюються та підігріваються. Ось так автомобіль виглядає зі сторони. А тепер давайте детальніше покажу салон. Подивіться, які класнючі шкіряні сидіння у нас тут встановлені. Боковинка не зам'ята, не затерта, все ціленьке, дверна карта без нюансів, кнопочки теж у нас не зачухані, пластик і так далі, все в дуже хорошому стані. Мультикермо, адаптивний, іде вже у нас віртуальний щиточок приборів, п'ятиступенева коробка передач, клімат з підігрівами, дисплей з навігацією, автохолд, електростоянкове, зверніть увагу на підлокітник, не зам'ятий, не зачуханий, проєми практично ідеальні. Ззаду автомобіль виглядає ідентично, все збережене, все гарненько виглядає. Доступна у нас також камера заднього виду, багажничок Ось так він виглядає. Шторочка від'їжджає, заїжджає. Доступна у нас запаска, фаркопчик. Зверніть увагу, ось ці боковинки, ось це все дах. По автомобілю мало що возилося, оскільки дуже має гарненький стан ззаду навіть. Ну що ж, давайте тепер пробіжимося скоренько товщиноміром. Наглядно покажу, що автомобільчик у нас не фарбований, щоб не було будь-яких питань. Якщо ви хочете більш детальніше перевірити автомобіль, пощупати навіть тим ж самим товщиноміром, можете просто приїжджати до нас та переглядати. Любі перевірки вітаються. Так, кришечка багажничка сто двадцять п'ять і по правій стороні сто шістнадцять, сто двадцять шість, сто тридцять три, сто п'ятнадцять, дах сто двадцять два, стійка сто шість, сто п'ятнадцять, сто тридцять два. Автомобіль повністю без підфарбування. Так, ну і ось ще хотів показати історію автомобіля. Це у нас витяг сервісної історії з дилера Seat, де фіксується на пробізі сто вісімдесят два вісімсот сімдесят, двадцять третього нуль шостого нуль сьомого у нас технічне обслуговування, заміна масла, фільтрів. І далі у нас іде вже наступний заїзд, це на сто п'ятдесят одній тисячі двадцять другого року десятого місяця. Також у нас іде технічне обслуговування. І тут далі пішли. У нас є повністю весь витяг від початку, можемо скинути в електронному варіанті та показати. А це у нас звіт CarVertical, де не фіксується жодних пошкоджень та підтягується пробіг. Ну що ж, підняли ми капот, завели автомобіль, двигун працює практично ідеально. Одразу показую стан кріплень. Капот не крутився, крила в оригіналі. Оптика у нас теж в оригіналі вісімнадцятого року, якщо вам видно. Також і з цієї сторони охолоджуюча рідина в нормі, мастило теж. З цієї сторони крила не крутилось, капот. Одразу фіксую він-код для перевірки. Автомобіль ми піднімали на підйомничку по приїзду з Європи. Е, жодних нюансів, недоліків по двигуну виявлено не було. Автомобіль їздив на довгій дистанції. Е, видно, що автомобіль обслуговувався також регулярно на дилері. Були тільки питання по гальмівним колодкам, і тому ось одразу показую квитанцію про заміну. Так, ну і хочу ще показати стан кріплень. Повторюю, жодний болтик у нас не крутився, деталь не замінювалась. Ззаду багажничку у нас та ж сама історія. Теж все ціленьке. Деформацій ніяких не було. І з водійської сторони у нас так ж само.
Ну що ж, кому сподобався цей гарненький Seat Leon, можете дзвонити, писати. В описі під цим відео ми вкажемо номер телефону для зв'язку, також ціну, комплектацію. Так що звертайтесь, надаємо будь-які звіти, будь-які перевірки вітаються. Приїжджайте, робіть тест-драйв, перевіряйте та купуйте.